У зв'язку з тим, що рішення по внесенню змін до містобудівної документації, а саме до генерального плану, були прийняті поспіхом, нефахово, переслідуючи інтереси окремих осіб, а не інтереси громади. Допущено багато помилок. Резонансна справа про заплаву, якою аргументували, що це будівництво школи. Населення збільшується на 10 тисяч людей. Тобто це не будівництво школи для ірпенчан, а будівництво школи для новоприбулих жителів, не враховуючи інтереси громади. Там два садочки і одна школа. Це взагалі землі рекреації, які вони поміняли методом детального плану території. Але закон про регулювання містобудівної діяльності говорить про те, що детальний план території уточнює цільове призначення земельної ділянки, а не міняє його. Тобто ми не можемо змінити землі рекреації на багатоквартирну житлову забудову, приступивши до обов'язків начальника відділу містобудування та архітектури та при оформленні актів прийому передачі, було виявлено, що містобудівна документація в паперовому варіанті, так як належить, з мокрими печатками, та, яка була затверджена на сесії, вона в мене відсутня. Її вкрали, її винесли, її немає.